Мама – це наш ангел-охоронець, наш будинок, наш всесвіт. Міжнародний день матері – це особливе свято, яке нагадує нам про рідну, найдорожчу людину. Хочеться побажати душевного спокою, успіху, прекрасного здоров'я та щастя, що переливається через край.
Мамочко, вітаю тебе з Днем матері. Бажаю тобі міцного здоров'я, любові, тепла, гарного настрою. Спасибі тобі за турботу, ніжність та підтримку.
Матусю, ти добра, лагідна, мила, мудра та найкраща в світі. Я дуже люблю тебе, мамо.
Мама – найперше слово, яке пестить слух до кінця життя. Найніжніші і дбайливі руки, найдобріше і чуйне серце. Бажаю тобі, матусю, справжнього щастя, довгих років життя, розуміння і відданості у сім'ї.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki, moja kochana mamusiu. Życzę spokoju, obfitości, cierpliwości, inspiracji i Bożej opieki.
Mothers, you are most beautiful and so necessary. May your tears never roll down your cheeks. You are pride for your children and always burn in your heart.
May your children always be your pride, joy, light, and luck. May every day be festive and bring you a good mood. Happy holiday, Mother.
Мамо, ти найрідніша і безмежно улюблена. За життя і турботу, за підтримку і терпіння хочу сказати тобі величезне спасибі. Я тебе дуже люблю, хочу бачити усміхненою і задоволеною життям.
Матусю, дякую за дар життя, за виховання, навчання, безсонні ночі та всі земні турботи. Сяй довгі роки на дитячому небосхилі. Будь і надалі оберегом і ангелом, що провадить життя.
Мила, ніжна моя мамо, вітаю з Днем Матері. Ти моє все. Бажаю кожен день зустрічати з доброю посмішкою і яскравою мрією, світлою надією і невпинним натхненням.
Материнство – це маленький подвиг, нескінченна опіка, любов, мудрість і турбота.
Нехай ниточка, яка об'єднує матір і дитину, ніколи не переривається. Нехай буде завжди об'єднана любов'ю, взаємопідтримкою. Нехай вона вас об'єднує. З Днем Матері!
Століттями історію вершили чоловіки, але за кожним, навіть найсильнішим воїном стояла жінка, його мати. Материнська любов і ласка залишаються в душі людини на все життя. І сьогодні, в такий непростий для України час, ми віддаємо шану найдобрішим, найтерпеливішим та найчуттєвішим людям, матерям, які підтримують та надихають своїх дітей на перемогу.
Низько вклоняємось вам, наші матері. Спасибі вам за вашу витримку, неймовірну мужність і мудрість. Здоров'я вам, тепла і добробуту. Хай під променями травневого сонця розтануть всі ваші біди і тривоги. Сяйте нам яскравим сонечком, а ми завжди будемо горнутись до вас і до вашого гарячого серця.
Спить на долоні роса, спить на подушці сльоза. Цить, Божий світоньку, цить, мама втомилась і спить. Цить, Божий світоньку, цить, мама втомилась і спить. Вже у печі догоря, впала на хату зоря, сон голубий, мов Дунай. Мамо, ти спи, засинай, сон голубий, мов Дунай. Мамо, ти спи, засинай. Місяць колише вікно, ніч догоріла давно, Цить, Божий світоньку, цить, мама заснула і спить. Цить, Божий світоньку, цить, мама заснула і спить. Мов та дитинка мала, на кулачок свій лягла. Спить на долоні роса, спить на подушці сльоза, спить на долоні роса, спить на подушці сльоза.